Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Сьогодні мова піде про троянду Керолін Найт. Це є шраб від Девіда Остина, і утворилася вона методом генетичної мутації, природної генетичної мутації, або ж спорт від сорту Summer Song. За що я люблю цей сорт? За його пахощі. Я неодноразово їх називала карамельними, якимись цукерковими, не знаю. Якісь вони медові, ну дуже-дуже солодкі, дуже гарні пахощі. І так, я завжди тішуся і насолоджуюся ними. Квітка, вона теж дещо мінлива, вона може бути насичено така помаранчева, може бути помаранчево-абрикосова. Я не раз застала її, ну, такою прямо жовтою, аж мені було дивно, як вона з такої помаранчевої, насиченої помінялася до жовтої. Кущ може досягати висоту сто сорок сантиметрів, в мене він переріс, але, можливо, це впливає те, що вона, ну, так після обід, години з четвертої, мабуть, потрапляє в розсіяну тінь від сосни, і, можливо, це якби вона тягнеться догори, та? І, можливо, ще це також впливає на її енергію приросту, а саме густину. Ну, не дуже густий кущ, досить так мені благенько видає молоді пагони. Побачу, можливо, наступного року я більш її підживлюватиму щедріше, хоча ґрунт там є поживним досить. Також мені треба навчитися її обрізувати, бо наразі так пагінці досить тоненькі, обов'язково потребують підв'язування, квітки досить густі і хиляться донизу, тому теж якось треба навчитися їх гарненько підв'язати, щоб не ходити, не заглядати. Квітне тривало аж до морозів, я навіть вкривала, нагнула прекрасно, дуже-дуже легко я її нагнула. За один раз нічого ніде не поламалося, і квітне вона то аж до морозів. Ще би квітла, якби було тепло. Не часто її зустрічаю, взагалі хотілося б побачити її в якомусь дорослому віці, можливо, в іншому кліматі, яка вона є по кущу. Цікаво, як вона виглядає. Державу не твориться в будучині, державу будується нині. Це люди на сталь перекуті вогні, це люди, як брили каміння. Олег Ольжич, тисяча дев'ятсот сороковий рік. Як завжди, вдячна за ваші коментарі, відгуки. Дякую і па-па.